Як ветеранам і ветеранкам зробити операцію безоплатно? За матеріалами Міністерства ветеранів. У рамках співпраці з Національною службою здоров'я України Мінветеранів роз'яснює ветеранам і ветеранкам, як за програмою медичних гарантій можна зробити хірургічну операцію і які цивільні медичні заклади мають договір із ен ес зе у Національна служба здоров'я України. Таких лікарень зараз сімсот сорок п'ять по всій Україні, зокрема п'ятнадцять приватні. Ветерани та ветеранки в рамках пакету «Хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах» можуть розраховувати на такі безоплатні послуги. Лабораторні дослідження, зокрема аналізи крові, рівень цукру, аналіз сечі, тестування на гепатити, дослідження спинномозкової рідини та інше. Інструментальні обстеження, зокрема Е К Г, У З Д, К Т, Ем Ер Те, рентген та інше. Хірургічні операції, знеболення на всіх етапах лікування, анестезія під час проведення операцій та обстежень, забезпечення лі-, ліками з нацпереліку основних лікарських засобів та закуплених через централізовані закупівлі МОЗ, послуги реабілітації. Повний перелік послуг можна подивитися на сайті ен ес зе у в розділі «Контрактування дві тисячі двадцять чотири, вимоги Пе Ем Ге дві тисячі двадцять чотири». Дивіться пункт тридцять сім. Заклад зобов'язаний надати безоплатну медичну допомогу ветерану, якщо він має направлення сімейного лікаря або лікуючого лікаря, або його доставила бригада екстреної медичної допомоги, або він звернувся самостійно у невідкладному стані. Якщо заклад вимагає кошти за будь-які послуги або ліки, якими має забезпечити безоплатно відповідно до договору, треба повідомити головному лікарю або на гарячу лінію ен ес зе у номер шістнадцять сімдесят сім. Тож, якщо з вас вимагають гроші, телефонуйте. Це має бути безоплатно. Дякую за увагу. Поширюйте, якщо ви цього не знали, та підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.